При вологому кашлі можеш спробувати Пектолван С. Пектолван С допомагає дітям при вологому кашлі.
Вітаємо вас. Сніданок з один плюс один. сьома година тридцять сім хвилин. Час Че. Час.
Кого?
Чабана.
Кого? Ні, я весь час уточняю, хто у вас сьогодні в гостях.
Чабана, бо...
Психіатр, психотерапевт, психолог, гомо сапіенс.
А, а, або спеціаліст зі щастя. Ж так можна так сказати, да?
Да, щастязнавець може бути.
двадцятого березня на календарі, і саме сьогодні святкуємо Всесвітній день щастя. Про хюґе, щастя по-данськи ми вже говорили, а от що таке щастя по-українськи. І чи залежить воно від грошей або від вітаміну Д сонця, розповість наш експерт-психотерапевт Олег Чабан. А, і просимо наших глядачів брати участь в нашому опитуванні на сніданківському інстаграмі під цією а, фоткою а, доволі щасливих людей, а по-іншому і не скажеш, і не назвеш нас з Людмилою. Ви можете викладати свої коментарі про щастя. Що воно таке щастя для вас по-українськи? Цікава ваша думка і, можливо, дізнаємося впродовж сьогоднішнього ефіру рецепт.
Ну і, звичайно, ми ж не можемо почати нашу розмову без того, щоб не запитати вас, Олеже, а що особисто для вас є щастям?
А, дуже егоїстична штука, дуже егоїстична, тому що воно індивідуальне. Особисто для мене це здорове тіло і спокійний дух, спокійна душа. Потім вже поширюється родина спокійна, живемо в мирі, благополучні, думаємо, маємо майбутнє і в кінці кінців не задумуємося про щастя. Дивна річ, так?
Ну, а, ну можливо...
Щаслива людина не задумається, не ганяється за ним, не пристає до кожного. Дай мені щастя. Що таке щастя? Може, я не те щастя колекціоную? Ну, люди, дайте мені статистику щастя. Навіщо? Якщо ти задоволений, щасливий, ти живеш кожним днем, кожною миттю, ти насолоджуєшся і роботою, і відпочинком, і відпочинкою від роботи, да всім чим завгодно.
Ну, знаєте, суцільно відчувати щастя відусіль і бути щасливою людиною – це трошки клініка, ну, погодьтеся.
Ні, людина
Тому що для того, щоб це було відчуття, має бути у всьому баланс. Для того...
Ні, так а може якраз просто такий поспокій.
маніакально збуджена людина, яка ходить, усміхається, щаслива, приймається, їй плюють душу, і вона щаслива, це дійсно божевільний. Направ, направду так. Не може бути людей, які такі оділи чисте, або якась секта, або щось ненормальне в голові.
Е, ну, ти знаєте, хочете до...
Абсолютно вірно.
до е, Хочеться до прикладу. От, наприклад, ви сказали, що людина, яка постійно посміхається, трошечки, напевне, з діагнозом. От, наприклад, Стів Возняк розробив, пер...
Возняк.
так, перепрошую, розроб...
Возняк.
розробник першого у світі персонального комп'ютера, який народився в Україні, вивів свою формулу щастя. Оце всі усмішки мінус всі похмурі обличчя.
А от питання, чи існує взагалі наукова формула щастя? Можливо, в хімічному а, а, в сенсі це теж.
Я, до речі, з Возняком не погоджуюся.
А чому?
Чому? Тому що тут дуже проста а, арифметика, навіть не математика. Тобто всі чіз мінус всі Гримаси незадоволення.
Угу.
Це невірно, тому що а, є достатньо складний механізм еволюційний людського мозку, і ми на одну негативну емоцію повинні дати сім позитивних, щоб бути просто в рівновазі, нещасливі, просто бути на ізоліні, на нулю. Ні туди, ні сюди. На одну сім.
А, треба запам'ятати. Я...
Тому просто, просто так, так, це, це одна із варіантів, шукайте своє задоволення.
О.
Не йде мова, що а, негативні емоції вони самі прийдуть. Ти вийшов і тебе автобус окатив з калабані, і ти зверху донизу. Так. Ти ж знайди позитивні, підніми очі, порадуйся дощу, порадуйся сонцю, порадуйся, що ти взагалі встав, що ти відчуваєш своє тіло і так далі.
От за останніми дослідженнями Інституту Землі в п'ятірку найщасливіших країн входять Фінляндія, Норвегія, Данія, Ісландія і Швейцарія. І Україна займає аж сто тридцять восьму позицію у цьому рейтингу. З чим це пов'язано, чому ми такі нещасні?
А, невірно, не зовсім вірно. Я погоджуюся, ви процитували наукові, до речі, дослідження, тому що цей рейтинг виводиться кожного року і постійно вони наверху, Північна Європа, і ми, як правило, нижче сто тридцятого місця.
Угу.
Але якщо проаналізувати, за якими показниками, там дуже багато економічних показників, дуже багато. Повірте, там і валовий національний дохід, і кількість телевізорів на душу і тому подібне.
Тобто щастя в грошах?
Ну, получається так, дуже легко це об, об показати і сказати, от, нас не, немає стільки грошей, не так ми заробляємо, значить ми нещасливі.
Угу. Угу.
Це неправда. Це неправда, тому що я ж теж працюю із людьми, із пацієнтами, я розумію, що таке для них нещастя, скоріше, там, коли хвора людина, мабуть, не буде дуже щасливою.
Угу.
А, тому просто так переключати, і ви точно так же можете знайти дані, наприклад, того ж Пакистану, Афганістану, ще деяких там країн, які внизу по національному доходу значно нижчі і далеко більше там рівень щастя.
Угу.
Тому немає єдиної.
Угу.
Є математичні формули цього щастя, є абсолютно. Але єдиного визначення і розуміння щастя немає. Воно ж накладається на культурально-ментальний аспект. Наприклад, для нас родинне щастя для українців більш значиме, ніж родинне щастя у Франції, де дітей досягнули повнолітнього і давай заробляй, на Новий рік об'єднаємося чи ще на щось.
Угу. Угу.
От далі будемо говорити дійсно а, а, про щастя, можливо, воно в хімічному складі, в вітамінах. А, для когось, для мене хмари щастя, а для когось це велике незадоволення. От а, таке питання перед короткою паузою. Наші глядачі пишуть, а ми хочемо робити їх щасливими, абсолютно всі, щоб вони були задоволені ведучими сніданку з один плюс один, ми були задоволені контактами з нашими глядачами. Всіх зробити щасливими, так.
Інформації, яку ми подаємо.
От, наприклад, пишуть нам: мої любимые ведущие, почему вы такие грустные сегодня? А перед цим ми були з котиком на пледику, біля каміння. А коли біля каміння, ти не будеш занадто екзальтованим. А коли будеш відображати щастя, вони скажуть, а що, що ви занадто екзальтовані?
Каже, ні-ні-ні, почекай, почекай, чекай, чекай.
Це неможливо.
От дуже гарно нас зараз наш режисер підказує про те, що ми просто були в пошуці формули щастя, ми її шукали.
Так. Ми шукаємо для того, що от можна всіх задовольнити і зробити всіх щасливими.
Почекай, сьома година ранку, ви шукаєте щастя?
Так.
Народ, я прийшов в клініку.
І будемо робити це далі.
Ми на правильному шляху, тому що зараз просто ми б'ємо рекорди по кількості повідомлень людей на наше питання на Інстаграмі. Що ж таке для вас щастя? Будь ласка, викладайте, нам цікава кожна ваша думка, ваше відчуття, емоція. І от, до речі, коли наш колега Єгор Гордієв був у відрядженні в Ісландії нещодавно, пам'ятаєте, так от його просто шокував той факт, що ледь не в кожної дитини з маличку є психотерапевт. У нас до психологів звертаються вкрай рідко, треба визнати. А от чому? Соромляться чи, можливо, думають, що це дійсно дорого, пане Олеже?
Соромляться чи думають, чи дорого, я думаю, що одне і друге. Перш за все, думаю, що не потрібно лазити в мою душу, дайте мені матеріально, і я буду щасливий, і перестаньте до мене приставати. Психолог – це все-таки людина, яка зі сторони може оцінити твоє життя, вернутися до яких джерел, який ти не прийшов. От, до речі, мені дуже сподобався вираз, який я недавно прочитав в Фейсбуці, що років через двадцять психотерапевти будуть а, вважати, що ваше дитинство було нещасливим тільки тому, що вас не долайкали. Ми дійсно вже живемо в нову епоху, коли ми звертаємо увагу на всіх і на все, особливо на соцмережах, якщо нас не поглажують віртуально.
О.
А хто, хто, хто тебе отрезвить і поверне на грішну землю і скаже, радуйся цьому житті, живи зараз і тепер. Та людина, яка буде незалежна, не, це не твої рідні. Вони точно в тій же системі щастя, нещастя, нещасливості, здобування і так далі. Тому ми говоримо про психолога, психотерапевта, ну не психіатра, звичайно ж.
Хм?
Ну, от, власне, е, е, ми бачимо, що говорили вже так про те, що в Данії, в Ісландії там похмура погода, але там живуть найщасливіші люди. Так? Ну і водночас ми бачимо, наприклад, страшенно бідну країну, Бутан, але там навіть показник валовий національний продукт замінили на валове національне щастя і відкрили Міністерство щастя. То все-таки, ну, дійсно, в чому щастя? В грошах, в достатку, в хорошій економіці, в хоро- на хорошому рівні житті? Чи, чи дійсно от такий момент відсутність вітаміну Д і сонця робить?
Не треба порівнювати непорівнюване. А Північна Європа – це повільне життя. Це дійсно slow life, це сповільнене життя, це насолода. Ви вже цитували і хюґе, і ляге, і так далі, тому подібне. Тобто сядь, насолодися в пліду біля свічечки, за кавкою, розмовляй повільно, не спіши і так далі, і так далі.
Угу.
Але ми спускаємося різко на південь, там інший культурально-ментальний аспект. Живи, ти, ти, ти живеш сьогоднішнім днем, не порівнюй нічого ні з чим. Ти просто щасливий, тому що ти живеш. Зовсім інші критерії. Тому просто так а, казати і Буран, і а, Швеція, і так далі, тому подібне, мабуть, абсолютно не варто.
Угу. А тут ще такий момент, от навіть якщо згадуючи себе або своїх близьких, от українці звикли до того, що коли ми зустрічаємося, і в тебе запитують, як в тебе справи, і ти починаєш згадувати, що в тебе поганого, хтось там захворів, там якісь проблеми, навантаження на роботі. Тобто, в першу чергу йде якась така негативна інформація. Ми звикли жалітися.
Справи – це значить треба посаджувати. Але я вам намалюю ще гіршу картину. Це коли на як твої справи, ти починаєш відповідати, як твої справи.
Mm.
Так, тому що ніхто і не очікує від тебе, щоб ти почав говорити.
Угу.
Як твої справи? Нічого, поки, до зустрічі зустрінемося через рік, все вірно.
Ну, це така...
Тому в нас не готові зупинитися, вислухати до кінця. Навіть не обов'язково про якісь нещастя, просто вислухати. У нас же всі бігають, мчать, на метро мчать, потік несеться.
Угу.
Так про яке щастя говорити? Добігти до роботи, встигнути і заробити.
А давайте зараз подивимось короткий сюжет. Що таке щастя у Фінляндії, Японії, Греції, Кореї і Данії, власне.
Сніданок дослідив національні концепції щастя. Фінів робить щасливими зручний улюблений одяг, танці вдома та поїдання всього, що протирічить правильному харчуванню. Японцям приносять радість прогулянки в лісі, вони знижують агресію та рівень гормонів стресу в крові. У греків є напівжартівлива формула «Філотімо» – це дві-три приємні думки, літр життєрадісності, півкіла гостинності і десять крапель співчуття, а ще дрібка гордості, гідності та совісті. Натомість корейці не люблять чекати, аби не втрачати можливостей. Серед правил для щастя – жити за розкладом і добре харчуватися. Суть данської концепції – щастя тут і зараз приносять прості речі. Достатньо смаколиками почастувати сусідів, сказати близьким приємні слова чи посміхнутися незнайомцю.
От ми зараз подивилися досвіди інших країн, такі секрети щастя, да? Такі більше такі на ритуали схожі. Ви можете щось вивести, якусь формулу таку схожу українського щастя?
Єдиної формули немає. Нема, не можна брати обов'язково сидіти в лісі і так далі.
Угу.
Щастя дуже індивідуально. Принаймні, хоч задумайся про нього і подумай, що тебе робить життя задоволеним, чи тебе, чи нормально ти спиш, чи хочеш ти ходити на ту роботу, на яку ти ходиш двадцять років, а потім думаєш, навіщо я туди влаштувався. Чи ти спілкуєшся з друзям. Ну задумайся, елементарно задумайся, розчинися, не будь, не будь японцем в кінці кінців.
Та іноді ще в українських традиціях, от хтось народила корову, о, корова народила, та, так, що ну знаєте, да?
Жабу колекціонувати.
Ну, жаба, да, оце таке є, але...
А от, до речі, в японців є дуже хороша штука, називається атайо. Я щасливий, тому що щасливі навколо мене. Воно ще до нас не прийшло. Ну дай Бог, щоб нас так було.
А іноді українці не дуже хочуть ділитися щастям, щоб не заздрили.
О, теж варіант. Не буду говорити наперед, щоб, щоб не, не, не злазило чи ще щось.
Отже, намагаємося оточувати себе щасливими людьми і дійсно шукати в першу чергу
Один із варіантів – будьте біля щасливої людини.
баланс і спокій. А ми раді, що ми робимо вас щасливими. Зокрема, одна з наших глядачок написала, що щастя споглядати, як Сінічкін їсть галушки, гастрономічні задоволення і блиск в очах. От бачиш, ти вже одну людину робиш щасливою.
Найцікавіше, що це зараз, поки ми говорили з Чабаном, наша глядачка це бачила.
Вона думала собі, ми говорили про уявну кицьку в кишені, так? Як хюґе себе заспокоює.
Носити.
А ти уявний в голові з галушками. Це прекрасно.
Дякуємо. Попри все, у кожного є своє відчуття щастя. Олег Чабан, психотерапевт, був у нас в сніданку. Ми ставимо лайки кожному вашому коментарю, кожній вашій емоції сьогодні і продовжуємо наш ефір.
І вам ставимо лайк.
Будьте з нами.
Для нас щастя, коли ви до нас приходите.
Дякую.